Стій, я прочитаю твої думки. Ти перейшов в 11 клас, ти хвилюєшся щодо іспитів, ти не знаєш, куди вступити, але мрієш про Європу. Безкоштовно і без нервів при вступі. А тепер повернімось в реальність, тому що вгадувати твоє майбутнє не потрібно. Його реально спланувати вже зараз. Postupai офіційно відкриває набір на супровід для вступу в словацькі вузи у 2026 році. Ми допоможемо тобі з усіма документами, вибором вишу, курсами з мови, нострифікацією і оформленням документів на ВНЖ. Навчання в Словаччині без НМТ, жодних іспитів і безкоштовно. І найголовніше, більше не потрібно гадати на картах Таро, яку спеціальність тобі обрати, тому що в тебе буде особистий менеджер, який допоможе тобі з вибором напряму, який буде цікавий і пріоритетний саме для тебе. Тож, поки інші вагаються, ти можеш розпочати підготовку до вступу вже зараз. Набір відкритий. Пиши нам і стартуємо разом.